Вітаю тебе на уроці математики. І сьогодні тема нашого уроку – читання та запис чисел другого десятку. Порахуємо разом від десяти до п'ятнадцяти. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Порахуємо ще трохи. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Продовжимо рахунок. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А тепер порахуємо від п'ятнадцяти до двадцяти. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І ось тепер ми продовжимо нашу роботу на сторінці тридцять чотири нашого посібника. Тож розпочне, тож розпочнемо наше перше завдання. В кожному лотку обведи лінією один десяток яєць. Придивимось до зразка. Порахуємо і обведемо один десяток. Пригадай, десяток – це десять разом. Тож обведемо десяток яєць. Скільки залишилось окремо? Два яйця. Тож запишемо так. десять додати два. Перейдемо до виконання завдання. Порахуємо і обведемо один десяток яєць. Запишемо десяток, додати. Скільки яєць залишилось окремо? Тож додати чотири. І нарешті третє завдання. Знову порахуємо та обведемо один десяток, тобто десять. А тепер самостійно порахуй в посібнику, скільки залишилось необведених яєць. Тож скільки треба додати? Додати вісім. Абсолютно правильно.
Придивись уважно до малюнку в завданні два. Скільки всього паличок в двох кишенях таблиці? Так, десяток і чотири окремих палички. А яке число записано на картках? Що означає в записі цифра один? Цифра один означає десятки. А цифра чотири? Цифра чотири означає одиниці. Тож давай запам'ятаємо. Числа другого десятку записують з допомогою двох цифр. На першому місці, якщо лічити справа наліво, записують одиниці, а на другому місці – десятки. І ось тепер давай прочитаємо числа, записані в таблицях. Один десяток і нуль одиниць – десять. Один десяток і п'ять одиниць – п'ятнадцять. Один десяток та вісім одиниць – вісімнадцять. А тепер самостійно. Одинадцять, двадцять, тринадцять. Трохи самостійної роботи. Постав відео на паузу та порівняй вираз та число. Зверни увагу на десятки та одинички. Це завдання ми не будемо перевіряти на екрані. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А вийшло розібратись з цим завданням чи ні, дізнаємось на наступному уроці.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
А ми продовжуємо нашу роботу на сторінці тридцять п'ять нашого посібника. В п'ятому завданні в кожному рядочку полічи всі кружечки і запиши відповідні числа в таблицю праворуч за зразком. Давай роздивимось зразок. Скільки зелених кружечків? Десять або десяток. Скільки десятків? Один. Червоних кружечків – п'ять. Один десяток і п'ять одиниць разом це число п'ятнадцять. А тепер виконуємо наступний рядок. Чи змінились десятки? Десять кружечків так і залишились. Тож запишемо, що у нас один десяток. І скільки одиниць? І дві одиниці. Так, один десяток і дві одиниці – це число дванадцять.
Продовжимо. Зелених кружечків досі десять, тобто один десяток. Тож рахуємо червоні кружечки. Сім одиниць, правильно. Один десяток і сім одиниць – число сімнадцять. Запишемо десятки одиниці в наступному рядку. Один десяток та три одиниці. Один десяток та три одиниці – число тринадцять. Правильно. І у нас залишається останній рядок завдання. Десяток не змінився, у нас досі ще один десяток, тож так і запишемо. І, порахувавши червоні кружечки, записуємо вісім одиниць. Один десяток вісім одиниць – це число вісімнадцять. І це завдання також виконано. Перейдемо до завдання шість. Запиши відповідні числа в таблицю. Для початку прочитаємо число. Один десяток та п'ять одиниць. Ми запишемо так. Цифрою один напишемо десятки. Цифра п'ять позначає одиниці, а разом це число п'ятнадцять. Розберемося з наступним рядочком завдання. Читаємо два десятки. Яку цифру запишемо до десятків? Два. А скільки одиниць? У нас нічого не написано про одиниці, правда? Це означає, що їх немає. Якщо їх немає, то на місці одиниць пишемо нуль. Тож два десятки – це число двадцять. Прочитаємо наступне число.
Чотирнадцять. В числі чотирнадцять. Один десяток. Та скільки одиниців? І чотири одиниці. Правильно. Один десяток і чотири одиниці – чотирнадцять. Як же ми запишемо останнє число? Дев'ятнадцять. Початок назви числа підказує, скільки в ньому одиниць. А скільки десятків? Один десяток, а от одиничок – дев'ять. Тож як ми запишемо це число? Дев'ятнадцять. Наступне завдання схоже з попереднім. В завданні сім запишемо числа цифрами. Розпочнемо разом. Один десяток і чотири одиниці. Пишемо так. Один десяток, чотири одиниці. Число чотирнадцять. Один десяток і одна одиниця. Поєднуємо дві цифри. Один десяток, одна одиниця. Одинадцять. Один десяток, п'ять одиниць. Пишемо один десяток, п'ять одиниць. Перейдемо до наступних завдань. Читаємо число. Вісімнадцять. В числі вісімнадцять. Один десяток і вісім одиниць. Тринадцять. Надцять – це один десяток. І три одинички правильно. І виходить тринадцять. Дванадцять. Надцять – це один десяток. Два – це одинички. Дванадцять.
А ось наступний стовпчик виконай самостійно, тим більше підказку я вже тобі дала. Постав відео на паузу та швиденько прочитай та запиши ще три числа. Потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. шістнадцять, один десяток, шість одиниць. сімнадцять, один десяток і сім одиниць. двадцять – це два десятки. І ось так непомітно ми дійшли до останнього завдання уроку. Нас чекає задача. Прочитай задачу. Для зручності можеш поставити відео на паузу. В Оленки було сім ляльок, а в Катрусі п'ять. Наскільки більше ляльок було в Оленки, ніж у Катрусі? Чудова задача, правда ж? Що означає число сім? Скільки ляльок було в Оленки? А що означає число п'ять? Ляльки Катрусі. Запишемо ці числа в короткий запис нашої задачі. У Оленки було сім, а у Катрусі п'ять. Що ж нас запитали в задачі? Наскільки більше ляльок було в Оленки, ніж Катрусі? Давай-но заповнимо схему до задачі. Подумай, які числа ми впишемо до кожного відрізка. До більшого більше число, до коротшого менше число. Що ж означає знак запитання? Те, що нам треба дізнатись різницю між цими числами. А якою дією ми дізнаємось різницю? Дією віднімання. Абсолютно правильно. Тож запишемо розв'язання задачі. Від семи ми віднімемо п'ять. Обчисли самостійно, скільки ж це буде.
Так, сім мінус п'ять дорівнює два. Абсолютно правильно. Тож, яка відповідь задачі? На дві ляльки більше. Абсолютно правильно. Мені здається, що у нас закінчились завдання в посібнику. Тож час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не зрозуміло на уроці? Ми гарно попрацювали. Я тобі дякую за твою роботу і твої старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!